Вікторія – представниця збірної команди Миколаївської області. Вона та її одноклубниці є п'ятиразовими чемпіонками Європи з баскетболу. З останніх здобутків – чемпіонки на першості світу Фінляндії у 2021 році. Грає в баскетбол з 7 років, адже фізіологічні дані відповідають вимогам цього динамічного виду спорту.
Обожнюємо Кривий Ріг. Це цілком, напевно, мої шостий чемпіонат України в Кривому Розі. Амбіції перемагати, звичайно. Хоча наші суперники криворіжанки, але ми налаштовані тільки на перемогу. Дуже любимо баскетбол, завжди приїжджаємо з великою радістю сюди і грати. Баскетбол об'єднує, спорт загалом.
Ігор приїхав із сонячної Одеси, займається баскетболом з дитинства, хоча першопочатково бачив себе у волейболі. Там теж потрібні гравці з високим зростом. Втім, шуткує, його завербували баскетболісти і тому присвятив життя грі на паркеті.
Наша команда, она более возрастная, она самая старшая здесь по ходу на турнире, потому что всем под 60 лет.
Наша команда, вона більш вікова, вона найстаріша серед усіх присутніх на турнірі, тому що всім нашим учасникам майже 60 років.
И мы неоднократные чемпионы Украины, серебряные призеры Украины.
Ми неодноразові чемпіони України, срібляні призери України.
В нашей команде есть участники сборной Украины, тоже по ветеранам, ну, по своим возрастным категориям, участники чемпионатов Европы, мира и так далее.
В нашій команді є учасники збірної команди України у своїй віковій категорії, учасники чемпіонатів Європи, світу та інших першостей. Зараз час такий важкий. Ми зібрали кого тільки змогли та приїхали показати, на що здатні.
А от криворіжець пан Віктор грає в баскетбол з далекого 78-го року. Ветеранською баскетбольною командою «Юність» в минулі роки виїжджали на змагання до Польщі та Литви, а також по Україні. Ще в дитинстві в чоловіка був вибір – піти на голкіпера до ФК «Кривбас», стати професійним плавцем або ж перевтілитись на баскетболіста. Антропометрія дозволяла, і він обрав останній варіант. І жодного разу не пошкодував.
Це велика заслуга, я вважаю, і Федерації баскетболу самої України, і спілки ветеранів баскетболу. Вони нас як об'єднують всіх, ті, хто поважає спорт, любить баскетбол. Кожен рік, ну тільки це один ми рік, той не збиралися ми офіційно, ви знаєте, із-за війни. Але кожен рік ми грали, починаючи, от я за себе можу сказати, з 40+, ну і надіюсь, там до 65-75 плюс ще грати.
На базі Палацу спорту «Молодість» 10-ті літні всеукраїнські ігри ветеранів фізкультури та спорту з баскетболу пам'яті спортивного діяча Михайла Баки триватимуть протягом 2 днів. Їх учасниками стали 3 жіночі команди 45+ та 4 чоловічі 50+. Це представники Дніпропетровської, Кіровоградської, Миколаївської, Одеської, Полтавської області та Києва.
Перевели
ДЮСШ в режим офлайн, безумовно, там, де є укриття, з урахуванням всіх правил безпеки, більше 5 тисяч діток ходять. І, до речі, 700 з них займаються баскетболом. За цей час, за 4 місяці, ми провели 55 змагань міського, обласного і національного рівня. І сьогодні в Кривому Розі змагання, це національні змагання, 10-й турнір з баскетболу національної спілки. І ми раді вітати наших гостей.
У Кривому Розі баскетболом займаються більше 700 криворіжців на базі ДЮСШ номер 5, 6, 8, а також в 6 спортивних клубах. І ветерани спорту – це приклад для молодого покоління, наглядне підтвердження того, що для занять спортом немає жодних перепон у будь-якому віці. Олександр Фефілатів, Борис Торохтій, Перший міський.